У Польщі перекинувся автобус. Серед пасажирів були українці, зокрема діти. Що відомо про трагедію, у якому стані постраждалі та хто винен у трощі? Розкажу вам я, Олена Ковальова. В ніч на двадцять дев'яте квітня поблизу Варшави перекинувся автобус. Водій не впорався з керуванням на повороті, внаслідок чого автівка врізалася в захисну огорожу, перекинулася на бік і зіткнулася з ліхтарним стовпом. Троща сталася на швидкісній дорозі С два поблизу аеропорта Шопена. Серед двадцяти шістьох пасажирів були громадяни України, Білорусі та Іспанії. Як повідомляють польські медіа, автобус був на польській реєстрації, але з українськими написами. На місце аварії приїхали відповідні служби. Втім, під час проведення рятувальної операції сталася ще одна Д Т П. У машину надзвичайників врізалася вантажівка. Водія вантажівки затисло в кабіні, він також постраждав.
В обох Д Т П автобуса, який в'їхав у захисні бар'єри і перевернувся на правий бік, і вантажівки «Тір», яка наїхала на пожежний автомобіль, постраждало сімнадцять осіб. Серед постраждалих в автобусі п'ятнадцять пасажирів віком від сімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Крім українців, це двоє поляків та по одному громадянину Іспанії та Білорусі. Серед постраждалих у другій Д Т П – водій вантажівки, громадянин України, а також польський рятувальник.
Відомо, що у постраждалих травми голови, грудної клітки, рук та ніг. Їх перевезли до польських лікарень. Двоє з них перебувають у важкому стані. Це одна з найбільших рятувальних операцій у Варшаві за останній час, зазначили польські надзвичайники. Понад ста пожежників та понад сімдесяти парамедиків ліквідовували наслідки Д Т П. На місці аварії працювали близько двадцяти трьох пожежних бригад, спеціалізовані медико-рятувальні підрозділи та кілька карет швидкої допомоги, а також поліція. Причини обох Д Т П наразі невідомі. Правоохоронні органи проводять розслідування. Зокрема, поліція перевірить водіїв на ознаки алкогольного сп'яніння. Ми продовжуємо слідкувати за новинами. Не забудьте підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.
Блекаут у Європі. Франція, Іспанія, Португалія та Бельгія залишилися без світла. На дорогах затори та Д Т П, подекуди не працюють аеропорти та метрополітени. Про масові відключення, перебої з інтернетом та проблеми зі зв'язком повідомляють місцеві жителі. Що сталося з енергетичною системою Європи та коли все це зможуть полагодити? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Про перебої в електриці та проблеми з інтернетом повідомляють жителі португальських Лісабона, Алгарве та Коїмбри, іспанських Мадрида та Барселони, а також регіону Бургундії у Франції. У містах, серед іншого, транспортний колапс та проблеми з мобільним зв'язком.
У Мадриді також не працює аеропорт Барахас. В Іспанії та Португалії тимчасово не курсують поїзди. На вокзалах утворилися шалені черги. У Лісабоні не працює метро. Люди з ліхтариками блукають тунелями та прямують до виходів. Крім того, є повідомлення про відсутність електрики у Нідерландах та Бельгії. За інформацією іспанського оператора електроенергії, близько опівдня було відключено понад десять гігават електроенергії. Це одне з найбільших відключень в європейській історії. Що ж сталося? Про причини масового збою в електромережі офіційно наразі не повідомляють. Попередньо це може бути пов'язано зі збоєм у загальній європейській системі. Однією з можливих причин ЗМІ називають пожежу на південному заході Франції на горі Аларік. Вогонь міг пошкодити високовольтну лінію електропередач між Перпіньяном і Східною Нарбонною. Хоча в Європейському парламенті не відкидають і тієї версії, що масові відключення – це наслідки кібератаки.
Ми не знаємо, чи це гібридна атака з боку Росії, Марокко чи з будь-якої іншої країни, але вони зазнали невдачі одночасно в Німеччині, Франції, Португалії та Іспанії, і це ненормально.
Прогнозів щодо того, скільки ж не буде світла, поки що немає. Втім, влада Іспанії та Португалії дала розпорядження навіть лікарням, які працюють на генераторах, мінімізувати споживання електроенергії. Влада Іспанії закликала громадян не телефонувати до служб екстреної допомоги, бо телефонні центри і так перевантажені. Українці співчувають, утім вже почали жартувати і публікувати в мережі графіки відключення світла. Мовляв, ми знаємо, як воно сидіти без світла. А як ви думаєте, чи є в цій історії російський слід? Пишіть нам свої думки та версії в коментарях. Україна втратила винищувач Су двадцять сім під час дронової атаки. На щастя, пілот успішно катапультувався. Де сталася подія, що із льотчиком і що кажуть у повітряних силах? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Росіяни вночі та ранком атакували Україну дронами. Під ударом опинилися Сумська, Полтавська та Харківська області. Відбивали атаку українські повітряні сили, зокрема задіяли авіацію. Як наслідок, на жаль, було втрачено один винищувач Су двадцять сім.
Льотчик, як з'ясувалося, успішно катапультувався. На місце його приземлення прибула пошуково-рятувальна бригада. Авіатора доправили до медичного закладу для обстеження та ймовірного лікування. Його стан стабільний, життю нічого не загрожує. Всі обставини наразі розслідує спеціально створена комісія. Що це взагалі за винищувач? Су двадцять сім – це винищувач четвертого покоління, розробка радянських часів. Перший політ здійснив ще в далеких сімдесятих, після чого активно використовувався радянськими авіаторами, а в дев'яностих офіційно був прийнятий на озброєння. В Україні існують щонайменше чотири модифікації цієї сушки. Літак має десять підвісних точок і може переносити різні види озброєння. Ракети класу повітря-повітря, керовані авіаційні бомби ФАБ двісті п'ятдесят, керовані ракети середньої дальності. Згідно з тактико-технічними характеристиками, винищувач доволі маневрений, може працювати на великих висотах близько двох з половиною тисяч кілометрів, а також має велику дальність польоту до трьох з половиною тисяч кілометрів. Є такий літак і на озброєнні у ворога. За інформацією з відкритих джерел, за час повномасштабної війни проти України росіяни втратили щонайменше п'ять бортів Су двадцять сім. Ми бажаємо їм ще більше отрицательних приземлений, а українським оборонцям неба сили та поповнення авіапарку. Екс-президент Янукович переховується в Московській області Російської Федерації. Мешкає в селищі Барвіха поруч із путінськими чиновниками. Сьогодні Януковича засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі через дезертирство. І це вже другий вирок щодо нього в українському суді. Щоправда, винесений заочно. За яким маршрутом тікав колишній очільник країни, хто йому допомагав і як же йому живеться на Росії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Подільський райсуд столиці оголосив вирок Віктору Януковичу, а також колишньому заступнику начальника управління державної охорони Костянтину Кобзарю. Обоє, за версією слідства, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року не просто втекли з України, а вивезли з собою ще двадцятеро людей, співробітників державної охорони. Вони спланували виліт до Ерефії через Крим в обхід державного кордону. Де ж зараз засуджені? За інформацією Офісу генпрокурора, нині Янукович переховується в селищі Барвіха Московської області, а Кобзар – у Москві. Нагадаю, це вже другий вирок щодо Віктора Януковича. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого Феміда визнала його пособником у війні проти України, а також державним зрадником, за що йому присудили тринадцять років позбавлення волі. На жаль, обидва вироки заочні.
І очевидно, що Янукович не повертатиметься в Україну добровільно, тож навряд чи постане перед судом. Раніше в офісі генпрокурора розповідали, що за кордон Янукович теж не потикається через міжнародне переслідування, сидить в Росії всі ці десять років. Мовляв, в Підмосков'ї він організував собі нове Межигір'я. По сусідству з ним живуть російські співаки, репери, мільярдери та путінські чиновники. За роки у вигнанні Янукович встиг стати молодим батьком, принаймні так стверджувала українська журналістка Соня Кошкіна. За інформацією медійниці, приблизно дві тисячі вісімнадцятого року в колишнього президента від коханки Любові Полежай народився син Гриша. Як же відбувалася втеча з України? Янукович і компанія летіли трьома російськими військовими гелікоптерами під керуванням льотчика-пілота Збройних сил Ерефії. Вихідна точка – село Урзуф Мангушського району Донецької області. Звідти вони вилетіли до військового аеродрому в російському Єйську, після – до Анапи, а звідти на військово-транспортному літаку направилися до аеродрому Гвардійське в Криму. Однак там Янукович теж довго не затримався. В бухті Козача в Севастополі він разом із охоронцями, а це два десятки співробітників державної охорони, за сприяння російських військових втік до Ерефії морем. Співробітники УДО в Україну не повернулися, а це вже стаття «Дезертирство». За підбурювання до нього Янукович і отримав вирок – п'ятнадцять років ув'язнення заочно. Кобзарю, заступнику начальника управління УДО, дали десять років за незаконне переправлення всіх цих людей через кордон. Серед російських пропагандистів, на відміну від ліквідованого Іллі Киви чи пом'ятого Олега Царьова, сам Янукович не користується популярністю. Про нього не розповідають в таблоїдах, його не таскають по політичних ток-шоу і навіть не згадують в контексті України. Очевидно, Янукович – політичний труп. І його вже не воскресити. А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим для Віктора Януковича за злочини проти учасників Майдану, за пособництво росіянам у війні, за підтримку, зрештою, російського режиму? Пишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!